В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну солдатом Роговим Тарасом Анатолійовичем, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Проживав у місті Кременчук, мав матір та сестру. Призваний на військову службу шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника другого десантно-штурмового відділення. Загинув сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Ну, ми займалися прикрашанням нашої землі. Ми саджали дерева, квіти. Він дуже любив цю справу. Він, це було його, він це любив, робив з великою любов'ю до цього. У нього дуже гарно виходило. І я вам хочу сказати, що це була людина якоїсь такої чистої душі. Йому не були відомі такі людські вади, як там заздрість, брехня, злість. Тобто він був абсолютно чистою людиною, душею, ну, мов дитя. І при цьому у нього було якесь своє особливе ставлення до честі, до гідності своєї, яку він не, не при будь-яких обставинах він не мог переступити. Хоча, може, ну, воно так і зразу не казалося, але ми його добре знали, і я знаю, про що я говорю. Ну, він був дійсно чистою людиною. Він сам пішов на службу, так, він, він сам вирішив. Це була несподіванка для всіх. Таке було його рішення. І я вам хочу сказати, я з ним спілкувалася, коли він там був. І так, він боявся. Але цей страх не змог його зупинити, і він все одно робив те, що мав робити. І в дуже складних умовах він не зрадив себе і Україну. І ми будемо пам'ятати і вдячні йому дуже за це все. Він дуже любив квіти, він взагалі не мог викинути ні одну квітку. Ми кажемо, ну та вже не треба її саджати, а він все одно її саджав, бо йому було жалко, шкода було цієї квітки, він її все одно саджав, він був такий, він це, він це любив.
Я з ним познайомився ще від початку учебки, як нас взяли. І я старався Тараса постійно до себе, виходить, ближче до себе. Під, е, по крайній мірі, завдяки мені він попав в роту, виходить. І я був навідником, він був у піхоті, виходить, то я постійно старався, щоб він був, по крайній мірі, щоб у мене в взводі, виходить. Ну, Так практично воно і вийшло. Хороша, спокійна людина, хороший товариш, завжди відзивчивий. По крайній мірі, я зміг до нього. Деякі люди не могли до нього підход знайти, я зміг до нього під... знайти і підход, підхід, виходить. О, він не сильно такий розмовчатий був, але, по крайній мірі, зі мною ми спілкувалися стабільно, все як положено. І мене трошки раніше ранили. Коли мене евакуйовували, то, по крайній мірі, я ще як ішов на евакуацію, то я ще його бачив.